Робимо зажарку з цибулі. 3 стакани муки, одне яйце і 400 грам сиру. Солю, мішую. Зробили тісто, тепер розкачуємо такі ковбаски тоненькі. І нарізаємо ось такі кусочки. Щоб не склеювалися, посипаємо мукою і вимішуємо ось так. Поставила воду, щоб закипіла, солила. Закидаємо підсолену водичку наші ліниві вареники. Помішуємо, щоб не злиплися. Наші ліниві вареники сплели і варимо їх ще 3 хвилини. Витягуємо прямо на тарілку. Поливаємо цибулькою нашою піджареною. Посипаємо кусочками бринзи і овочі, трохи зелені.